Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні, як і кожну середу, раз на два тижні, я вам пропоную відео. І тема сьогоднішнього відео – це реабілітаційні центри. Е, назва відео наступна: «Реабілітаційний центр до і після. Що відбувається в сім'ї». Тема цього відео навіяна багатьма групами підтримки, які ми з колегою проводимо на безоплатній основі для родичів узалежнених дуже багато років. І що варто зазначити, що тема реабілітації, реабілітаційних центрів та якихось елементарних знань про це завжди актуальна. Тому сьогодні ще раз про реабілітацію і реабілітаційні центри. Всі, хто має в сім'ї таку біду, як залежність, турбують кілька важливих питань. Як його цього узалежненого полікувати, а потім як з ним жити після лікування. Як виявилось, і одне, і друге дуже непросто для обох сторін. Про те, як жити, коли у вас в сім'ї є узалежнений, я робила окреме відео, яке ви можете переглянути при бажанні, якщо вам це цікаво. Сьогодні ж поговоримо про той період, коли вже ви навчились не обслуговувати залежність свого родича. Він сам якось з нею живе, але на ваших очах деградує, змінюється, хворіє, худне, і у вас серце кров'ю обливається, коли ви все це бачите. Бо це ваш чоловік, син, дочка, брат, і спокійно або відсторонено дивитись на це неможливо. Вам хочеться це жахіття зупинити, допомогти, полікувати, ну і так далі. Але як це зробити, якщо узалежнений не хоче? А він зазвичай не хоче. Перш за все, пропоную вам визнати одну важливу річ. Людина не буде лікуватись, поки в неї є можливість вживати психоактивні речовини або грати. Тобто є гроші, дах над головою, їжа, є що вдягнутись, це дорівнює тому, що залежність буде продовжуватись. І зрозуміла річ, з цього рівняння треба вилучити оцю складову – гроші, їжа, дах над головою. І тоді, можливо, друга складова почне теж якимсь чином змінюватися. Мова зараз йде про так зване посібництво близьких, які позичають гроші, годують, оплачують житло, купують речі і так далі, таким чином підтримуючи можливість узалежненого продовжувати руйнівну пристрасть. Узалежнений приймає рішення про зміни свого життя тільки тоді, коли близькі припиняють йому допомагати.
Коли повно боргів і позичати нема в кого, коли немає можливості працювати, коли немає чого їсти й де жити. І давайте визнаємо сумну правду. Дуже маленький відсоток узалежнених, маючи все вище перераховані проблеми, приймає свідоме рішення припинити вживання або гру. Переважна більшість узалежнених такі рішення приймають під тиском обставин. І це рішення, як ви розумієте, не є свідомим і виваженим. Яка роль в цьому родичів? Ну, перш за все, перестати обслуговувати потреби залежного. Всі ваші мрії про те, що він вас почує, зрозуміє, усвідомить, в якому жахітті він живе, не мають нічого спільного з дійсністю. Не почує, не усвідомить і не зрозуміє. Не тому, що узалежнений – це якась жахлива, погана людина або якийсь монстр, а тому, що він не може. Пропоную з недавнього подивитись фільм «Балада про маленького гравця» з чудовим акторським складом і режисурою. Він багато чого пояснить вам, наприклад, про лудоманію або ігроманію, та як, власне, про будь-яку залежність. Отже, крок перший для родичів – перестати допомагати в лапках існувати залежності вашого близького. Крок другий. Уявімо, що він все-таки прийшов і сказав такі довгоочікувані слова: «Все, я більше не можу так жити, давай лікуватися». Хочу, щоб ви усвідомили, що в цей момент неважливо, чому він так сказав. Тому що не їв вже три дні, або тому що немає грошей навіть на горілку в дешевому барі. Головне, що це прозвучало. І тут багато хто робить кілька помилок, про які хотілося б поговорити більш детально. Дуже швидко, а іноді таки треба, бо рішення лікувати зараз є, а через дві години його вже немає. Родичі дуже швидко обирають реабілітаційний центр. Виходячи з різних причин, чому швидко? Щоб дешевше, щоб ближче до вашого дому, щоб навідуватись. Або навпаки, якомога далі, аби тільки здихатись цього кошмару, в якому живете, перебуваючи на одній території з узалежненим. В чому полягає помилка? Перш за все, ви обираєте організацію, яка надає вам і вашому близькому певні послуги з реабілітації за немалі, а іноді й дуже великі гроші.
Тому варто перевірити все в реабілітаційному центрі. Дозвільні документи, якість помешкання, умови, в яких буде жити і реабілітуватись ваш близький, які фахівці там працюють, яку освіту вони мають, яку програму використовують для реабілітації. Відразу зазначу, що на сьогодні найефективнішою є дванадцятикрокова програма реабілітації анонімних алкоголіків, анонімних наркоманів або анонімних гравців з подальшою соціальною і психологічною допомогою реабілітанту. Почитайте відгуки про цей центр. Мені зрозуміле ваше бажання якомога швидше помістити свого родича на реабілітацію, але іноді швидко не означає добре. Можна до цього підготуватись заздалегідь, щоб всі телефони, адреси і контактні особи були у вас під рукою, і ви тоді могли швидко звернутися по допомогу. Ще кілька слів про реабілітаційні центри. У нас в країні, на жаль, немає обов'язкових сертифікацій або ліцензування реабілітаційних центрів. З одного боку, це начебто погано, бо там є багато випадкових людей, а з іншого, реабілітаційний центр коштує немалих грошей. А якщо буде сертифікація, то ціни стануть захмарними, і багато хто взагалі буде не в змозі отримати допомогу із-за елементарної відсутності необхідної суми грошей. Зазвичай реабілітаційні центри створюють просто люди, часто ті, які були в минулому узалежненими, і вдало реабілітувались. У них різні мотиви. Одні хочуть виключно заробляти гроші, інші щиро хочуть допомогти, бо на собі знають, що таке залежність. Як ви розумієте, мотиви різні і шляхи досягнення цілей теж будуть різні. Тому обирати вам, а щоб обрати більш-менш вірно, треба вивчати ринок послуг. Ще маленька ремарка: ваші ілюзії, що узалежнений повинен взяти себе в руки, зупинитись, проявити силу волю, піти на роботу, навчання, оженитись, народити дітей і так далі – це ілюзії. Якби він або вона могли, то, напевно, б вже це зробили. Але, ще раз повторюсь, не можуть і їм потрібна допомога. І от це на силу відбулось, ваш близький в реабілітаційному центрі. Ви можете видихнути, Трохи відпочити, відновитись, прийти до тями. Сходити нарешті до стоматолога, поїхати у відпустку або якось по-іншому порадувати себе. Бо ви на це маєте право за довгий час життя в травмуючих обставинах. Я не буду казати вже про те, що їздити в реабілітаційний центр, тягати туди торби з їжею, дзвонити кожен день немає сенсу. Бо якщо ви виважено і вдумливо підійшли до вибору реабілітаційного центру, далі ви просто платите за їх роботу і не втручаєтесь туди. Там фахівці знають, що і як робити. Ваша задача – набирати сил, тому що вас чекає дуже непростий період комунікації з вашим узалежненим родичем після повернення з реабілітаційного центру. І ця історія буде не з простих. Дуже часто задається питання, як мені будувати стосунки після реабілітаційного центру з сином, чоловіком, дочкою, братом і так далі. Є кілька узагальнених рекомендацій. Перша рекомендація, якщо є можливість, жити після ребцентру окремо. Хочу, щоб ви вірно мене зрозуміли, це не означає викинути свого близького зі свого життя. Це означає максимально дистанціюватись. Зараз поясню чому. Сім'я для узалежненого після реабілітації – це те місце, де він фактично став узалежненим. Він там колись травмувався в дитинстві. Він в цій сім'ї не впорався з проблемами дорослого життя. Він там вперше украв, збрехав, використав своїх близьких і так далі. І це, погодьтесь, буде весь час фоном ваших стосунків. Йому буде важко і вам буде не легше. Тому що ви маєте багато образ на узалежного, не безпідставних, між іншим. І він на вас теж, і теж не безпідставний. І вам неймовірно важко разом. Обом. Тому, коли живете окремо, але зберігаєте добрі відносини, то це було б непогано. Рекомендація друга – це усний договір або письмовий про взаємодію після реабілітації. Перший місяць-два ви можете допомогти грошима, оплатою оренди тощо, але узалежнений повинен за цей час влаштуватись на роботу і забезпечувати себе сам. Суми мають бути дуже скромними, бажано давати їх щоденно, а не велику суму зразу. І строки допомоги дуже стислими. Якщо немає ніяких протипоказань по здоров'ю, то роботу хоч якусь знайти не важко. Вона може бути самою простою, але так, щоб вистачало на їжу та житло.
Рекомендація третя – це коли може статись так, що у вас і у вашого родича немає можливості жити окремо з різних причин. Це буде неабияке випробування для вас обох. Тому я й наголошувала про те, що накопичуйте ресурси і знання, поки ваш родич в реабілітаційному центрі. Дуже важко, як то кажуть, з коліс почати перебудовувати всю структуру сімейних стосунків. Вам перестати опікати, контролювати, вимагати, наполягати і ще багато чого, що ви робили раніше. А узалежненому почати жити тверезим або чистим, як вони самі кажуть, життям. Можливо, він багато років не виходив з дому не в зміненому стані свідомості. І тепер кожен похід в супермаркет для нього справжній подвиг. І він його повинен робити самостійно. Ви в цьому нічим йому допомогти не можете. Якщо ви живете разом, теж непогано б укласти договір, що роблю я, а що робиш ти, з певними сроками і грошовими вкладеннями. Четверта рекомендація – не поспішайте. Те, що ламалось багато років, не може полагодитись за кілька місяців або навіть за кілька років. Це якраз про мистецтво маленьких кроків. Зробіть трохи нижчою свою планку очікувань. Можливо, ваш син або дочка вже ніколи не стане вченим або бізнесменом. Можливо, він так ніколи і не побудує сім'ю, але він залишився живим і тверезим. У вас з ним після реабілітаційного центру різні шляхи. І чим менше ви будете втручатись в його або її життя, тим краще буде для вас обох. Ще кілька слів я хотіла б сказати про таке явище, як рецидив. Багатьох турбує питання, що робити, коли після реабілітації певних строків тверезості відбулось те, чого всі так бояться. Ваш близький зірвався і почав знову вживати або грати. Родичі можуть зробити лише одне – унебезпечити себе від наслідків зловживання. Якщо ви живете разом, ви маєте право не жити на одній території з залежністю. Ці питання всі вирішують по-різному, виходячи зі своїх можливостей. Тому що жити разом дуже важко в усіх сенсах. Тобто під час рецидиву ви в першу чергу маєте думати про себе, про якість свого життя. Якщо ваш узалежнений близький пройшов якісну реабілітацію з подальшою роботою з соціальної і психологічної підтримки, то він має всі інструменти для того, щоб подолати цей момент в своєму житті, який може статись, і від цього ніхто не застрахований. Але ще раз, ви дбаєте про себе, і це дає вашому близькому можливість подбати про себе. Кожен самостійно.
Так, це розчарування, це сумно, це боляче, але це не кінець світу. Так іноді буває. В кінці хотілося б ще додати від себе особисто. Реабілітаційний центр не чарівне королівство, де перероблять вашого близького, він вийде звідти таким самим, як і прийшов туди. Більше того, в нього не буде тієї чарівної милиці у вигляді психоактивних речовин, які до ребцентру допомагали йому справлятись з викликами дорослого життя. І він виходить з реабілітації абсолютно беззбройний перед цим світом. Він матиме напрацьовувати нові форми взаємодії в житті, і з вами в тому числі. Це дуже важко. І на це йде багато часу, але це можливо. Знаєте, на запитання, що повинні робити близькі в цей період, є чудова відповідь. Вони повинні просто бути. Просто бути означає лише одне. Близькі узалежненого мають жити своє життя і своїм прикладом показати йому, що зміни можливі. А що буде далі, ви не можете не передбачити, не проконтролювати. Ваша головна задача – не заважати. Ще б хотіла всім вам запропонувати книжку Вернона Джонсона «Как заставить наркомана или алкоголика лечиться». На жаль, її немає української мови, наскільки я знаю. В ній описані так звані інтервенції, які можна, може зробити родина для того, щоб ця справа якось зрушила з місця. На мій погляд, вона корисна для сімей, у кого є така проблема. Вона просто написана і невеличка, є в електронному вигляді і в паперовому. Також в кінці запрошую вас ставити питання в коментарях, писати, які б теми вас ще цікавили для майбутніх відео. Можливо, хтось захоче поділитись власним досвідом з теми реабілітаційних центрів, якщо він у вас є. Ну і ставимо вподобайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, можливо, воно буде корисним для ваших знайомих та близьких. Наступна зустріч через два тижні. Всього найкращого!